За порадою наших глядачів замовила обрізь за двісті двадцять одну гривню. І зараз з вами разом порівняємо з обріззю нашою за чотириста сімдесят сім гривень. Ось приготувала два лоточки, зараз висипемо і подивимося. Так, висипаємо обрізь, зараз відкрию, за двісті двадцять одну гривню. Ой. І висипемо за чотириста сімдесят сім гривень. Ой. Так, ну, перше, що кидається в очі, це, звісно, колір.
Так, а тут?
А, а, ну тут, звісно, і плавничок, ось і плавничок, да, і брюшки.
Що по смаку?
По смаку, ну, нашу то я пробувала. А цю, як би її спробувати? Ну, тут розсол не такий, тут не так засолена риба. Вона то і непогана на вкус, но ця мені більше нравиться. Це не тому, що я її продаю, а
Ні, ну ти скажи, на свої гроші. Е...
на свої гроші вона відповідає.
Тобто ми бачимо, що, що якість відповідає ціні, правильно?
Да, відповідає, да.
Те ж саме тут. Ну тут трошки краща якість відносно і ціна інша, так?
Ну, кусочки інші, ціна інша, да, якість інша. Ну, на двісті двадцять одну гривню непогано. Просто тут шматочки інші.
Тобто це вже люди по своєму бюджету, дивіться та замовляйте по своєму бюджету.
Да, тут уже люди дивляться, да. Вибрати можна.